Мої найдорожчі друзі, наша спільнота віри знову збирається тут, у цьому священному просторі, щоб зустріти світанок нового дня. Вітаю вас із днем третьої нашої подорожі, де ми зміцнюємо наші серця в істині Божій. Сьогодні ми не просто молимося, ми входимо в Його присутність зі смиренням, бо немає в нас нічого ціннішого, ніж це нове дихання, яке Він подарував нам. Покладіть на мить усі свої турботи, відпустіть шум, який намагається прокрастися у ваші думки. Сьогоднішня молитва буде глибокою, як колодязь, і сильною, як гірська річка, бо ми збираємося закріпити велике чудо, яке Бог уже приготував для нашого тіла і нашого духу. Схилімо наші голови, чи, якщо вам зручно, станьте на коліна і дозвольте нашим серцям пом'якшитися перед нашим Творцем. Господи наш Батько, ми починаємо цю молитву з найпростішого і найглибшого акту подяки. Ми дякуємо Тобі за повітря в наших легенях, за цей ритм життя, який Ти підтримуєш у нас. Коли ми прокинулися сьогодні, ми могли би вважати це само собою зрозумілим, ніби це лише черговий ранок, але Ти, Всевишній, знаєш, скільки невидимих битв було виграно за нас, поки ми спали. Ти знаєш, як багато ми є лише пилом, і все ж Ти у своїй безмежній благодаті вирішив вдихнути в нас цей новий день. Це акт чистого, незаслуженого милосердя. Батьку, перш ніж просити Тебе про щось, ми повинні визнати – Ти – Бог, і ми не більше, ніж Твої діти, створені Твоїми руками. І в цій свідомості ми входимо у Твою присутність із відчуттям глибокого смирення та покаяння. Як часто ми забуваємо про Твою велич, загрузнувши у власних дрібних проблемах. Як часто наші слова були марними, наші думки блукаючими і наші серця далекими від Твоєї істини. Прости нас, Господи, за кожен момент, коли ми замінювали довіру до Тебе на тривогу, а хвалу на нарікання. Очисти наші серця, щоб сьогоднішня молитва була щирою, щоб вона піднялася до Тебе як приємний запах, а не як порожні слова, продиктовані страхом. Дякуємо Тобі не лише за наше дихання, але й за ту невидиму огорожу, яку Ти поставив навколо нас. Коли ми озираємося назад на прості благословення, ми бачимо Твою руку в кожній дрібниці, яку ми часто ігноруємо. Дякуємо Тобі за цей дах над головою, за тепло, яке захищає нас від холоду світу.
Дякуємо Тобі за рідні обличчя поруч із нами, за цю сім'ю, яку Ти нам подарував, чи то через кров, чи через дух. Кожна усмішка, кожен спільний сніданок, кожне мирне закриття дверей вночі – це все Твоя незмінна і непохитна охорона. Ти був нашою фортецею, хоча ми, можливо, не відчували цього. Ти був нашим притулком, хоча наші ноги ступали по трясовині сумнівів. Господи, Ти не лише той, хто дає, Ти – сама давнина, Ти – сутність всього доброго. Ми славимо Тебе, бо Ти Бог, який бачить у прихованому, який знає наші потреби ще до того, як ми відкриємо уста. Ти – той, хто ніколи не втомлюється і ніколи не відмовляється від свого плану для нас. Коли ми дивимося на наші тіла, на цю тимчасову обитель, ми часто бачимо лише її обмеження, її біль, її слабкості. Але ти, о Всевишній лікар, ти бачиш повний потенціал, ти бачиш свій первісний задум, і ти бажаєш, щоб ми жили в повноті того здоров'я, яке ти призначив для нас. Ісая 41:10 надихає нас сьогодні, Батьку. Ти кажеш нам: не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Яка неймовірна обіцянка! Це не просто слова в старій книзі, це прямий заклик до нашого сьогоднішнього серця. Ми вирішуємо не боятися хвороби, не боятися діагнозу, не боятися майбутнього. Ми вирішуємо покласти нашу слабкість біля твоїх ніг, тому що ти наш Бог, і ти обіцяв нас зміцнити. Ми поклоняємося тобі за твою вірність. Коли світ коливається, ти залишаєшся скелею. Коли наші друзі підводять нас, ти залишаєшся нашим найкращим другом. Ти – Альфа і Омега, початок і кінець. Ти – єдиний, хто може зцілити не лише тіло, але й ту глибоку рану в душі, ту втому, яка приходить від довгої боротьби. Наша молитва сьогодні – це акт визнання Твоєї суверенної влади над кожною клітиною нашого тіла. Ми проголошуємо, що Ти той, хто може перетворити біль на силу, смуток на радість, а хворобу на свідчення. О, Господи, наповни нас своїм духом зараз, щоб наші серця не були жорсткими. Дай нам благодать, щоб ми побачили всі шляхи, якими ми могли противитися Твоїй волі, чи то через гордість, чи то через саможаль. Навчи нас любити, як Ти любиш, і прощати, як Ти прощаєш, бо лише через це духовне очищення ми можемо по-справжньому прийняти фізичне зцілення, яке Ти бажаєш нам дати. Ми підносимо Тобі хвалу, Бо Ти не просто той, хто відповідає на молитву. Ти автор нашої історії. Ти великий лікар, який не вимагає плати, окрім нашої довіри. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти Бог, який пам'ятає нас у нашій слабкості і який посилає свою силу, коли ми виснажені. Саме в цій немочі ми знаходимо Твою досконалу силу. Ми не хвалимо Тебе за обставини, ми хвалимо Тебе, незважаючи на обставини, бо Ти більший за будь-яку проблему, з якою ми стикаємося. Друзі, якщо ця молитва знайшла відгук у вашому серці, якщо ви відчуваєте, що ваше смирення та ваша вдячність зростають, зробіть це свідченням для інших. Натисніть кнопку «Подобається», щоб більше людей, які потребують зцілення, знайшли цю молитву. І якщо ви ще не з нами, підпишіться, щоб наша спільнота зростала і щоб ми могли щодня разом підносити наші голоси до неба. Уявіть, скільки людей можна підтримати, коли ми ділимося своїми історіями віри. Напишіть у коментарях, за що ви найбільше вдячні сьогодні, навіть якщо це лише за чашку теплого чаю. Зараз, коли ми наповнені цією вдячністю та цим глибоким смиренням, ми готові перейти до тієї частини молитви, де ми сміливо, але покірно приймаємо спадщину зцілення, яку Ти приготував для нас. Спадщину зцілення, яку Ти приготував для нас. І коли ми говоримо про спадщину, святий Боже, ми приступаємо до неї не з почуттям заслуги, а з глибокою, пекучою потребою у Твоєму милосерді. Навіть у цей момент вдячності ми не можемо ігнорувати той тихий внутрішній голос, який нагадує нам про наші недоліки та помилки. Ми – лише глина у Твоїх руках, а глина часто буває неслухняною. Смирення змушує нас визнати, що часто ми використовували ці дорогоцінні тіла, які Ти нам дав, як нам заманеться, забуваючи, що вони є храмами Твоєї слави. Ми визнаємо, Отче, що бували дні, коли ми більше довіряли власним силам, ніж Твоїй нескінченній мудрості. Були моменти, коли ми підживлювали в собі страх і тривогу, а не вірили в Твій спокій, хоча Ти сам наказав нам: «Не бійся, бо я з тобою». Ісаї 41:10. Ми просимо пробачення за ті ночі, коли наш дух був пригнічений, і ми забували, що Ти – скеля, на якій ми стоїмо. Ми просимо пробачення за те, що іноді ми шукали зцілення в помилкових місцях, замість того, щоб схилити коліна перед Тобою, єдиним джерелом життя. Це незручне визнання є нашим актом покаяння, нашим глибоким, щирим прости з глибини душі. Але, о, який ти добрий, наш Боже! Твоє милосердя не залежить від нашої досконалості, Твоя любов не зменшується, коли ми падаємо. Ти – незмінний я Єгова, і Ти є наш лікар Єгова Рафа. І ми дякуємо Тобі за це глибоке очищаюче смирення. Воно відкриває нам очі. Зцілення – це не те, що ми заробляємо важкою працею чи бездоганною поведінкою. Це подарунок, незаслужена благодать, що виливається на нас, бо Ти є любов. Саме ця істина дає нам мужність прийняти Твоє чудо. Зараз ми піднімаємо наші серця і погляд, наповнені цією вдячністю та цим свіжим, покірним духом, і ми починаємо Тобі співати, наскільки ми здатні про Тебе, нашого неймовірного Бога. Хто є подібний до Тебе, Господи? Ти той, хто створив світ, розвісив зірки на небі, але при цьому Ти звертаєш увагу на найменші деталі нашого життя. Ти бачиш біль, який ми приховуємо за посмішкою. Ти відчуваєш втому, яку ми несемо з дня в день. Ти – цар слави, Ти – альфа та омега, початок і кінець. Ти – суверенний владика, який тримає час у своїй долоні, але ти також ніжний батько, який втирає сльози своїм дітям. Слава тобі! Ми поклоняємося тобі за твою вірність. Коли всі навколо нас хитаються, коли плани руйнуються і надії здаються втраченими, ти залишаєшся нерухомим, як маяк у бурхливому морі. Твоє слово – істина, твоя обіцянка непохитна. Ми дякуємо тобі, що ти ніколи не втомлюєшся від наших прохань, навіть коли ми просимо про одне й те саме знову і знову. Твоє терпіння безмежне. Ми поклоняємося тобі, як Богу, який ніколи не помиляється. Навіть ті випробування, які здавалися нам нестерпними, ти використовував для того, щоб очистити наш характер, щоб наблизити нас до себе. Ми дякуємо тобі за вогонь випробувань, бо він довів нам, що ти – справжнє золото нашого життя. Ти є Єгова Шалом, наш мир, і ми кладемо наші серця на вівтар Твоєї присутності, віддаючи Тобі всі наші клопоти, нашу невпевненість і так нашу фізичну слабкість. І тепер, Отче, коли ми очищені цим смиренням і наповнені цим поклонінням, ми сміливо, але покірно підходимо до Твого престолу благодаті, щоб прийняти те, що Ти вже приготував для нас. Ми беремо Твоє Слово як надійний меч. Ми приймаємо цю обіцянку. Ми беремо у власність наше зцілення. Ми приймаємо відновлення сил, як Ти і обіцяв. У цей момент, у нашому серці і душі, ми свідомо відпускаємо весь біль, що тримає нас у полоні.
Ми віддаємо Тобі кожен зношений орган, кожну слабку клітину, кожну хворобливу думку, яка намагається вкрасти наш мир. Ми проголошуємо, що наша сила не в наших м'язах чи ліках, а в Твоїй життєдайній силі, яка тече через нас. Ти, хто вдихнув у нас дихання життя, накажи відновленню відбутися прямо зараз. Ми віримо, що Твоя благодать вистачає, щоб покрити не тільки наші гріхи, але й усі наслідки життя у цьому недосконалому світі. Ми приймаємо цей ранок не просто як новий день, а як початок нового розділу, де ми живемо в повній цілісності, бо Ти зробив нас цілісними. Ми дякуємо Тобі за силу, яку Ти вливаємо у наші ноги, щоб ми могли йти вперед. Ми дякуємо Тобі за ясність у нашому розумі, щоб ми могли приймати мудрі рішення, які прославляють Тебе. Ми дякуємо Тобі за радість, яка витісняє смуток і втому. Це не прохання, Господи, це декларація віри, заснована на Твоїй вірності. Дякуємо Тобі за цю дивовижну можливість мати доступ до Твого престолу, просто тому, що Ти любиш нас, незважаючи на все. І тепер, оскільки наші серця легкі, наповнені цією подякою і смиренням, ми просимо Тебе, щоб це почуття миру, яке ми знайшли тут, у молитві, залишилося з нами на весь день. Нехай воно буде щитом проти розчарувань і роздратування, які можуть виникнути. Навчи нас залишатися вдячними, навіть коли день стає важким. Якщо ця молитва принесла мир у вашу душу, мій дорогий друже, і нагадала вам про глибину Божої любові та милосердя, я прошу вас, щоб ви допомогли нам поширити це світло. Підпишіться на канал, щоб приєднатися до нашої спільноти віри і не пропустити наступний день. Напишіть у коментарях, що саме ви берете у власність сьогодні. Чи це зцілення, чи це фінансова стабільність, чи це відновлення стосунків. Поділіться своєю історією віри, щоб надихнути інших. Господи, ми залишаємося у Твоїй присутності. Ми вдячні, ми смиренні, ми любимо Тебе. І ми йдемо вперед, знаючи, що Твоя благодать і Твій мир ідуть з нами, як обіцяно. Тримай нас близько до свого серця, сьогодні і завжди. У ім'я Ісуса. Амінь. Ми продовжуємо залишатися у цій присутності ще кілька хвилин, насолоджуючись Твоєю любов'ю, перед тим, як почати цей новий день. Звершилося. Ми завершили цю триденну подорож з вірою та наполегливістю.
Вірте у своєму серці, що ваша молитва почута, і відповідь вже в дорозі. Тепер, як заключний акт подяки, проголошуючи «Я вірю, я приймаю, я дякую». Якщо ця кампанія благословила ваше життя, я прошу вас, станьте каналом благословення для інших. Поділіться цим відео зараз зі своїми друзями та рідними. Давайте понесемо цей ланцюг віри тим, хто цього найбільше потребує. Дякую, що молилися зі мною. Залишайтеся з миром Божим.